Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир твоїй душі, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають і грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байструки Екатерини сараною сіли. Отак то, Зиновію, Олексіїв друже, ти все оддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, то все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу, та полякам. Може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, і світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.